Піднімайся. Ти що, ти що, ти що? Ти що, ти що, ти що? Буквально ось під пірсом взяв. Хто ти там? Озеро називається Ірі. Зараз спробуємо покидати тут. Починаємо також з tail spiner. Грам 15, не пам'ятаю точно. Перший закид. Тут хороша глибина, але тут доволі непогане каміння. Так що по дну проводити, я думаю, у нас не вийде. Зараз декілька закидів. От зараз ми до дна дійшли. Декілька разів спробуємо з цією вагою. І змінимо вагу. Зазвичай так, де вже каміння, треба трошки швидше виматувати, тому що зачепи тут такі серйозні. Значить, друзі, технологія така. Потрібно, риба ховається прямо тут. Потрібно постаратися кидати прямо під цей будиночок. І тоді є великий шанс. Дуже активний сьогодні у нас тут день насичений, багато човнів, багато катерів. Сьогодні в нас свято, День Канади. Тому дуже багато людей відпочиваючих. Ось дивіться, там прям черга така, спускають човни. На озері купа, купа човнів. Дуже активний день. Сьогодні постараємося рибалити. Зараз підемо трошки туди далі, до маяка, постараємося покидати звідти. Ще декілька разів закинемо тут.
Комплект мій незмінний. Shimano fx, Shimano fx, шнур, tail spiner. Пробував сьогодні кидати я на силікон, на rapala, але маємо зараз у нас 2:30. Самий обід, ми прийшли на пляж відпочивати, так я чисто на декілька хвилин вирвався покидати воблер. Зараз подивимося, що з цього вийде. Кидав я на tail spiner. Це така доволі активна приманка. Так що довго затриматись нема, в принципі, сенсу на одному місці. Кидаємо по секторах. Зараз я хочу змінити вагу tail spinner, вони важкі такі, щоб кинути трохи далі. Подивимося, що там. Є, друзі, є. Щось буквально. Піднімайся. Ти що, ти що, ти що? Ти що, ти що, ти що? Буквально ось під пірсом взяв. Хто ти там? What the?
Big one. World record.
Oh, yeah. Small one, yeah. Ось такий у нас красунчик. Ось такий у нас красунчик. Схопив наш tail spinner, ось такий tail spiner. Ось така ось рибка. Гарний такий. Дякуємо тобі за клювання. Відправляємо тебе у водичку. Змінили ми вагу, поставили такого важкого ГВК, зараз спробуємо покидати трохи тут далі, в глибоку воду, туди до гусей. І буквально перейдемо ще на пірс, я бачу, там хлопці ловлять. І запитаємо в них, як в них сьогодні улов.
Дуже великі хвилі після водних скутерів, після човнів, тому я не думаю, що риба буде тут затримуватися. Такі у нас тут сьогодні краєвиди. Так, кинемо прямо туди. Хоча проблема в тому, що вітер прямо в обличчя. Змінили ми місце, знайшли такий от куток, тому що там дуже насичений рух. А зараз спробуємо тут трохи покидати. Але тут, здається, мені немає глибини. Немає глибини взагалі. Кидаємо туди трохи вдаль. Дивіться. Ось так ось, друзі, закінчилася наша риболовля. Буквально годинку ми тут покидали tail spiner и. Один улов невеличкий, і freshwater drum або sheephead, він називається тут в Канаді. Тож підписуємось, пальці догори, далі буде.